Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yaroslava Kitchen. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом мого найулюбленішого пирога. Це кіш з лососем та шпинатом. Це дійсно мій найулюбленіший рецепт і найвдаліший, тому обов'язково занотовуйте рецепт тіста та поливки. Спочатку готуємо тісто, просіємо обов'язково борошно, додаємо цукор та масло. Перемішуємо масло з борошном, все має нагадувати таку крихту, пісочок, і далі ми наливаємо льодяну воду шістдесят мілілітрів, і це нам допоможе ось так зробити такий комочок. І все, тісто готово, ми його загортаємо в плівку і відправляємо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб воно там гарно так підготувалося. тридцять хвилин уже пройшло, ми зараз присипаємо стільницю борошном і саме тісто також присипаємо борошно і скалку. Розкатуємо тісто на будь-яку вашу формочку, в мене діаметр двадцять чотири сантиметри, і я буду розкатувати і запікати наше тісто. Для того, щоб це тісто в готовому вигляді не було дуже м'яким від нашої начинки, щоб не було занадто багато вологості, то нам спочатку треба запікти тісто. Для того, щоб воно тримало форму, треба в нього покласти грузик, я зараз вам це все покажу. І краєчки я буду зараз прибирати ось таким кондитерським ножем спеціальним для тіста. Це робити доволі легко, можна зробити різні кантики, можна якось по-інакшому оздобити саме ці края, але мені в цій формі подобається саме їх обрізати. Для того, щоб тісто дихало, я роблю ось такі дирочки виделкою. Зараз покладу пергамент і мій грузик. У моєму випадку це квасоля, можна покласти рис або будь-що, що є таким <laughs> дуже твердим і не дасть тісту піднятися, тому що нам потрібно, щоб все ж таки була гарна форма у цього пирога. І ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин, а тим часом приготуємо начинку. Начинку ви можете готувати будь-яку, яку любите. Можна готувати з куркою, можна готувати з телятиною. Я буду сьогодні готувати з рибою, тому що це прям мій найулюбленіший смак взагалі. Я дуже люблю саме це поєднання, тому буду готувати з лососем, помідорами черрі та шпинатом. Для кіша начинка має бути приготовлена десь на відсотків вісімдесят, а вже двадцять вже приготується в самій духовці, коли ми її зальємо поливкою. Зараз я у сковорідці просмажую нашу рибу, помідори черрі і цілу пачку шпинату.
І найголовніше в цьому рецепті це, звісно, поливка. Для кіша характерна саме ця поливка і, звісно, <laughs> саме тісто. Я взбиваю три яйця, мені просто треба перемішати це вінчиком, мені не треба її піднімати до пишності, і додаю триста мілілітрів холодних вершків тридцять відсотків. Тут треба також додати сіль та перець, а також ваші улюблені спеції. У мене це прованські трави або базилік. Тісто вже гарно підпеклось, тепер я буду прибирати мій грузик, він мені знадобиться до наступного разу, ніколи його не викидаю і зберігаю саме для таких випадків. Викладаємо нашу начинку, я також буду посипати моцарелою. Я думаю, що цей сир буде максимально смакувати саме з рибкою, тому що він такий нейтральний і не буде на себе перебирати багато уваги. В принципі, вважаю, що сир в кіші не є якимось основним інгредієнтом, тут основним є саме ось ця поливка, тому що без цієї поливки кіш не кіш. А власне, це і є відмінність кіша від інших пирогів саме цією поливкою вершків та яєць. Я ставлю у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин, і ось такий чудовий пиріг у мене виходить. Він має гарно, дуже гарно охолонути. Краще його взагалі приготувати ввечері і їсти на наступний день. Але, звісно, дочекатись іноді неможливо, тому що дуже хочеться вже скуштувати. Але я дочекалась і показую вам, як виглядає кіш, коли дуже гарно охолоне. Ось так, високий, пухкенький, дуже смачнющий. Приготуйте і ви, і поділіться враженнями у коментарях. Дякую, що додивились це відео. Па-па!